Друзі, всіх вітаю. Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Це у нас Volkswagen Tiguan, пригнаний з Америки, один власник в Україні, незначне пошкодження. Машина у нас тонована, 2 літра бензин, передній привод, SE комплектація, була в R-Line, в гарному технічному стані, 206 тисяч пробігу, 2020 рік автомобіль у нас має 7 місць. По салону, друзі, чорна шкіра, великий другий ряд, також у нас є там третій, ось він. По салону доглянутий, ніяких нарікань по кузову також немає. Об'ємний багажний відділ, камера заднього виду присутня. Є в нас хромові вставочки, релінги. Спереду у нас електропривод сидіння водія, шкіряне мультикермо, дуже в класному стані. Електродзеркала, підігрів дзеркал. Ось така у нас вже нова мультимедіа. Ось все працює, безключовий доступ. Запуск двигуна з кнопки, двохзонний клімат, передні підігріви сидінь. Круїз-контроль адаптивний. Ось 206 тисяч пробігу. Заводське тонування з Америки. Приїхала тонована з Америки. Друзі, кого зацікавив даний варіант, нагадую, 2020 рік, Тігуанчик, 206 тисяч пробігу, ціна його буде 19 тисяч 990 доларів. Доступний в лізинг в кредит, також безготівкову форму, Соборна 1. Також можемо пригнати вам авто із США.